Ніна Лісовіна – мешканка Маріуполя. З початку бойових дій жінка 3 тижні разом із дітьми і друзями прожила у підвалі. Але зрештою, коли залишатись у місті стало страшно, довелось виїхати.
Нам пришлось выезжать, потому что мы понимали, что ситуация обостряется, становилось все страшнее, страшнее с каждым днем.
Нам довелося їхати, тому що ми зрозуміли, що ситуація загострюється, ставало страшніше і страшніше.
И мы выехали, мы первое время жили в оккупированных городах, это Бердянск, это Мелитополь.
Ми приїхали спочатку в окуповані міста, це Бердянськ, це Мелітополь, і в результаті ми виїхали в Запоріжжя, а з Запоріжжя потім у Рівне.
И в итоге мы выехали на Запорожье, и из Запорожья уже сюда, на Западную Украину, это в Ровно.
Ніна розповідає, повсюди їй зустрічаються доброзичливі та щирі люди, однак радіє, коли є можливість спілкуватися із мешканцями рідного Маріуполя. Зараз жінка мешкає у Рівному, але задля участі у відкритті нового центру і можливості поспілкуватися із земляками приїхала до Тернополя.
Мы не одни, да,
Ми не одні, нас підтримують, про нас не забувають, тому я тут.
поэтому я здесь.
Центр допомоги «Я Маріуполь» у Тернополі вже 13-й в Україні. Тут переселенцям надаватимуть юридичну, психологічну та медичну допомоги.
Ми налагодимо тісну співпрацю нашого гуманітарного штабу, наших відділу охорони здоров'я, управління освіти з цим штабом для того, щоб була тісна співпраця. Мета сьогодні наша – зробити таким чином, щоб мешканці Маріуполя, мешканці інших населених пунктів, які стали переселенцями, живуть в Тернополі, щоб вони максимально інтегрувалися в нормальне життя, щоб вони мали можливість працювати, щоб діти мали можливість вчитися в школі, в садочку, щоб вони знали, що живуть в безпеці.
Окрім цього, Тернопіль – перше місто, у якому маріупольці зможуть і самі себе забезпечувати.
Тут з'явиться можливість по працевлаштуванню. Тобто ми разом з нашими шановними партнерами зі Сполучених Штатів Америки, зі Німеччини напрацювали таку електронну мережу, де ми можемо бачити вакансії, які є на мапі нашої держави. Таким чином пропонувати нашим маріупольцям можливість по працевлаштуванню.
Аби хоч якось відновити спогад про рідне місто, фасад центру «Я Маріуполь» прикрасили вітражем, який ідентичний до того, який був на філармонії Маріуполя. Тут роздають продуктові набори, крупи, макарони, олія, бобові, джем тощо. Також укомплектували наплічники для маріупольських першачків.
Отакий непроливайка, клей, фарби, олівці, пластилін, фломастери. І ще тут канцелярські, ну, такі ножички з символікою Маріуполя, ну, певні дрібнички.
Обов'язково серед набору є і щоденник, нотатник, кольоровий папір, зошити. Для найменших відвідувачів центру тут облаштували спеціальний куток.
Може мама, якщо їй потрібно по справах піти там оформити якісь документи чи ще щось зробити, вона може залишити тут дитинку у нас у центрі під наглядом, під опікою. Якщо мама має відвідати лікаря або психолога, також протягом цього часу з дітками будуть займатися наші вихователі.
Надалі у центрі планують організувати майстер-класи і навчальні заняття. Працюватиме «Я Маріуполь» з понеділка до суботи з 8 до 18 години за адресою Героїв Євромайдану 9.
Це чотирикласник Ромчик. До повномасштабної війни хлопчик навчався в одній із передових україномовних шкіл Маріуполя, яку на початку березня розбомбили авіаударом. Батьки не хотіли розповідати хлопчику цю жахливу новину. Утім, одного дня, гортаючи стрічку новин, Ромчик побачив її, вщент знищену улюблену школу.
Мій клас просто вигорів повністю, і всі інші також вигоріли.
Ми намагалися скривати інформацію. По-перше, її не було чутно. Маріуполь був заблокований, світло, не було комунікацій, і інтернету не було, і будь-яку інформацію ми дізнавалися так уривками. Але саме цей момент, як школу розвалили, показали по телемарафону, і Рома побачив, він дуже засмутився. Є інформація, що школярі, учителі не всі вижили, на жаль.
На Тернопільщину сім'я евакуювалась в перші дні повномасштабної війни. Спочатку батьки влаштували хлопчика у школу у Великих Бірках, а перед 1 вересня Ромчик дізнався, що зможе закінчити початкове навчання у своїй рідній маріупольській школі. Уроки зараз відбуваються онлайн. Утім, щодня хлопчик спілкується із своїми однокласниками і улюбленою вчителькою Таїсією Валентинівною.
Доброго ранку, діти! Ми розпочинаємо урок сьогоднішній, перший урок математики. Я розумію, що навчання в рідному колективі вже четвертий рік ми разом, і це дуже суттєва така причина, яка їх повернула до нашої школи. А ті діти, які зараз знаходяться за кордоном, їм не вистачає не то, що навчання в українській школі, їм не вистачає саме, я думаю, так, спілкування зі своїми друзями, своїми однодумцями.
Сьогодні Маріуполь спалений та розстріляний, вціліло не так багато. У сім'ї Артюхових, до прикладу, там було 3 будинки, і усі вони згоріли ущент.
І я думаю, ніхто не очікував, що Маріуполь настільки постраждає, що його буквально зітруть з лиця землі. І всі три житла ми просто потім бачили по телеграм-каналах, по картинках, як методично авіаударами розбивали все наше житло.
Вони будують на Тернопільщині нове життя. Вже тут народилась їхня донечка. Але десь там, глибоко в душі, вони вірять, що зовсім скоро повернуться додому.
Але хотілося б серйозно повернутися в Маріуполь, щоб його швидше відбудували.
І зробили школу ще новішою, ніж вона була.
Школа номер 66.